Моє ім'я Олександр Русін, я агроном-консультант групи компанії «Ярило». Сьогодні 4 жовтня, ми на Черкащині, де плануємо оглянути насадження яблуні, де проводили застосування кальційвмісного добрива імуностимулятор «Кальцій Плюс» від торгової марки «Ярило». Яблуня досить цікава для нас культура з точки зору економіки. Вона потребує досить точного і розумного підходу до її вирощування. Одним із таких підходів є підвищення якісних характеристик плодів та покращення їхньої лежкості. Дане господарство досить давно робить акцент на позакореневому внесенні елементів живлення, а саме кальцію, так як лімітуючим фактором є його низька доступність з ґрунту, що призводить до виникнення підшкірної плямистості або, як ще її називають, гірка ямчастість. Крім цього, додається повітряна засуха, яка призводить до відтоку цього елементу з плодів і виникнення сонячних опіків. Тому нашою метою є отримання здорових товарних плодів, що потребує роботи над постійним дотриманням оптимальної кількості та оптимального вмісту цього елементу в плодах протягом росту і дозрівання плодів. Отже, ми знаходимося у саду і хочемо оглянути дослідний варіант, де проводилося двократне застосування імуностимулятора «Кальцій Плюс» у нормі 3 літра на гектар та порівняти його з контрольною ділянкою. Але декілька слів про технологію. Ґрунт тут чорнозем легкого гранулометричного складу, pH 6,0, 6,5, саду 4 роки. Зимові сорти це Golden Delicious, Моді і Чорний принц. Посаджені за схемою 3,5 на 0,7 1 метр. Оглянувши дослідну ділянку, ми однозначно можемо сказати, що імуностимулятор «Кальцій Плюс» справився із своєю задачею. Плоди у нас чисті, товарні, типового окрасу, типової форми, без пошкодження шкідниками, без ураження хворобою, без прояву підшкірної плямистості, без сонячних опіків, з високими товарними властивостями і потенціалом до збереження.
Імуностимулятор Кальцій Плюс – це унікальне добриво, воно екологічне, безпечне, містить у своєму складі кальцій та комплекс аміно- та органічних кислот. Таке поєднання забезпечує здоровий ріст та міцність шкірочки і м'якоті плоду. Крім цього, у нього у складі немає ні хлору, ні азоту, що дозволяє нам уникнути фітотоксичності, передчасного опадання листя та надмірного стимуляції росту вегетативних органів в період дозрівання плодів. Тому, застосовуючи імуностимулятор Кальцій Плюс, ви гарантовано отримаєте здорові і якісні плоди з високими показниками лежкості. Оглянувши контрольну ділянку, ми виявили ознаки прояву гіркої ямчастості. Зокрема, на сорті «Чорний принц», який характеризується крупним розміром плодів, показник ураження цією хворобою становив понад 10%. В подальшому дослідження будуть продовжуватися, буде визначено рівень урожайності та деякі якісні показники.